Так, всім доброго дня. Нас покажемо ми стадію, на якій зараз стадії ремонт комбайна. Так, вигляд грохота до ґрунтовки. Одну бляху я повністю поміняв. Боки поварив, дав підсилення. Тут кутник. Ну, та сторона так само. В принципі, в принципі, готовий до ґрунтовки і до покраски. Так, продовжуємо. Такий підшипник. Ну, такий. На колос той на зерновому такий підшипник. Будемо ставити новий. Така халабуда виходить. А то вже тут нічого не було. Нас покажемо ми стадію, на якій зараз стадії ремонт комбайна. Тут, в принципі, пару підшипників лишилося. Грохот ми вже поставили. Замінили ми ущільнювачі, поварили його, замінили втулки на качелях, тут внизу і вгорі. Тут по натяжному ми поставили новий підшипничок, вже не шарудить, безшумно робить. Тут ще щось дещо підмасним, підмасним барабан. Переставили ми бичі. Неправильно стояли, стояло три вліво, три вправо. Ми два переставили і тепер бичі стоять вліво, вправо, вліво, вправо. Ще трошки треба побалансувати. Домолот, тут бачимо, домолот кидає сюди, наверх, на середину комбайна, на верхню решето. Поки що ще не зібрано, то е, дуже не покажу.
Що у нас тут всередині? Ну, бачите, тут освітлення таке. Зараз ми фонарика, може, ще візьмемо якогось. Так, взяли ми фонарик. Ну, тут я поміняв бляху повністю оцю нижню. Це зерно з решет падає на, на цю бляху і котиться туди до шнека зернового. Так, в вілці поміняні всі лопасті на нові. Тут зроблений оцей розподілювач, маси, чи як він називається, не знаю, тут вже нічого не було. Там в кінці поміняний ущільнювач. Все поварено, в принципі. Ну, хотів я зняти до того, як ми поставили грохот, ну, грохот, як розумієте, я сам не поставлю. Була нагода, пару колегів прийшло і помогло, ну, ми ставили в будь-який день. Але я думаю, тут зрозуміло, що з верхнього і бляхи йде зерно вже, а з нижньої бляхи йде на домолот. Це, я думаю, зрозуміло будь-якому комбайнеру і не комбайнеру. Ось такий от домолот. Тут стоїть отака от добивачка, вентилятор, не знаю, як то назвати. Він, в принципі, б'є ті колоски об таку, об таку бляху, таку гофровану, і от весь домолот. І от по цьому, по цій трубі воно жене разом з повітрям на верхнє решето. В принципі, ну, може я буду тут розбирав, бо там треба поварити, є дзюри. Може, тут детальніше покажу. Ну, зрозуміло, що з тої верхньої бляхи сюди падає по тому шнеку і, і вже от по зерновому елеваторі воно йде в бункер. Я думаю, це зрозуміло. Також були зроблені дерев'яні підшипники нові з канавочками. Тут я вже просверлив, будуть маститися по кругу. Це ми також зробили. Поміняли ножі на січкарні. Шість ножів було вломаних. Трошки порівняли бляху, ще є питання по верхньому решету. По нижніх решетах купа питань, бо тут, в принципі, я вже доварював, бо мені їх поламало, тому будемо ставити хоча б на пшеницю нові. Так. Гальма також треба зробити, я переходжу від вісімки, ВАЗ двадцять один нуль вісім, супорта і головний циліндр, тому що до DEUZ FAHR знайти зараз там два циліндра, це нереально. З тої сторони, в принципі, ущільнювач тут поміняний біля грохота, з правої сторони, зліва ще був нормальний. Також будуть поміняні всі ланцюги. Ну, там підшипник покажу вже, коли поміняється. Також є питання по стартеру, закинемо його в ремонт. І вчора я зняв варіатор ходу, з ним також є питання. Також дамо його в ремонт, ну це в подальшому, напевно, що розкажу, якщо буде час. Ось такі от Невеличкий, невеличкий підсумок тижневої роботи. До жнив зараз у нас п'ятнадцяте число, але у нас жнива, як правило, швидше двадцять п'ятого е, ніколи не починається. Липень у нас такий, або двадцять п'ятого липня, або початок серпня, це п'яте число, п'яте десяте. Так що в мене ще час є, але я кажу, я працюю сам. Але хочу, щоб воно молотило. Тому всім удачі. Ми ремонтуємо далі. А вам удачі, всім пока.